В ефірах на Раш ТВ, до речі, обговорюють чомусь не друзів миру Орбана, а чомусь, власне, український план перемоги і план Зеленського. Чомусь.
Мы же сами видим, часть резервов
Ми самі бачимо, що частина резервів досі не задіяна укронацистами.
Но пока они придерживают.
Да, существенная часть техники не задействована.
Поки що вони притримують.
Мы понимаем, что у них гораздо больше самолетов, чем официально было заявлено.
Так, значна частина техніки не задіяна. Ми розуміємо, що у них набагато більше літаків, ніж було офіційно оголошено.
При этом, как мы понимаем, там линейка, судя по всему, уже и шведских, и французских самолетов тоже присутствует.
При цьому, як ми розуміємо, існує також лінійка шведських і французьких літаків.
Мы видим по тому, что им поставляется, что идут ракеты для этих самолетов.
Ми бачимо з того, що їм постачають ракети для цих літаків.
Мы понимаем, что дальнобойные нужны им как раз для того, чтобы, первое, сорвать по возможности саммит БРИКС, нанести удары как раз по Казани и по Москве, ну, по крайней мере, по аэродромам.
Ми розуміємо, що ракети великої дальності їм потрібні саме для того, щоб, по-перше, зірвати саміт БРІКС, якщо це можливо, і завдати удару по Казані та Москві, хоча би по аеродромах. А по-друге, для того, щоб відігнати нашу авіацію, як ви самі багато разів говорили, за стандартами НАТО, будь-яку атаку на операції, можливо, встановлення переваги в повітрі.
А второе, для того, чтобы отогнать нашу авиацию, как вы сами многократно говорили, по стандартам НАТО, любая наступательная операция возможно установление господства в воздухе.
Саме так. Та не за
Именно так.
Да не по стандартам НАТО вообще.
стандартами НАТО. Будь-яка успішна.
Любая успешная...
Ще в 1942 році Сталін говорив командувачам зі Сталінградського і Південно-Західного фронтів: якщо у вас немає переваги над противником в авіації, краще відкласти операцію і накопичити достатню кількість літаків, щоб впевнено почуватися в повітрі.
Еще Сталин в 1942 году сказал командующим из Сталинградского и Юго-Западного фронтом: если у вас нет над противником превосходства в авиации, операцию лучше отложить и накопить достаточное количество самолетов, чтобы чувствовать себя уверенно в воздухе.
Я бы не стал недооценивать ни НАТО, ни укронацистов.
Я б не став недооцінювати ні НАТО, ні українських т***стів. Я думаю, що попереду ще багато чого.
Думаю, что многое еще впереди.
З цим можна абсолютно погодитися, але, тим не менш, план Зеленського, напевно, був абсурдним і настільки абсурдним, що навіть у своєму підході до преси він абсолютно не засудив жодного з його пунктів.
С этим абсолютно можно согласиться, но тем не менее план Зеленского был наверняка вздорный, вздорный. И настолько вздорный, что, ну, даже вот на, как говорится, в подходе к прессе уже.
Мені здається, якщо мова йде про план Зеленського, тобто план перемоги, то ці товариші, які нам зовсім не товариші з російського телебачення, вони насправді все проговорили. Ну, зрозуміло, що це авіація, це удари по російській території. І зрозуміло, що вдарити по Казані, звичайно, можна, але навіщо? І так само по Москві можна, і, мабуть, і навіть потрібно, але все ж таки в першу чергу стоїть задача відігнати російську тактичну авіацію, бо цього наразі не зроблено, і ситуація стала гірше набагато. Мене дуже дратують ці заяви про різноманітні мирні плани в той час, коли в Запоріжжя прилітає 6 кабів, і всі роблять вигляд, що це нормально. І сьогоднішній день він теж не є виключенням. Тому плани – це, звичайно, добре, але ракети краще. А якщо от повернутися до того, що хотів сказати Орбан своїм мирним планом, таке враження, що вони просто, ну, саме знаючи цю політичну особу, він хоче просто дискредитувати українську ідею припинення війни, справедливого миру, і просто вкидають таку ще одну ініціативу, мовляв, що можна і так, можна і сяк, але по великому рахунку мова ж може йти тільки про виведення російських військ з території України. Приємно, що Марк Рютте в даному випадку новий генеральний секретар НАТО, він більш рішучий і більш чіткий в формулюваннях.
Щоправда, знаєте, якісь дуже мілкі озвучують наші нібито цілі, та зірвати саміт БРІКС. Ну, правда, хочете засідати, та засідайте, хто вам не дає.
Що бункерів нема в Росії.
Хочете говорити? Дійсно.
Насправді про БРІКС вони говорять зовсім з іншою метою, тобто вони хочуть просто надати важливості цьому саміту, що приїдуть всі ті, хто ненавидять Америку, і будуть засідати під керівництвом Володимира Путіна, і тому вони, тобто ми маємо обов'язково зіпсувати цей саміт.
Угу.
Ще раз, там будуть...
Дивіться, якщо ви на саміт БРІКС привезете по ящику ракет далекобійних, там зброї якогось, шахедів і от це от все, то тоді ми про це подумаємо. А так нас ваш БРІКС абсолютно не хвилює. Мені подобається інше. Дивись, яка риторика. Виявляється, що вони не тільки не все знищили в Україні, та? А ми ще й резерви маємо, які не використовуємо зараз.
Про це навіть насправді дуже багато говориться, але якщо вже говорити про Казані саміт БРІКС, там буде досить багато керівників держав, з якими у нас або прекрасні, або нормальні, або нейтральні стосунки. Тому, якщо у нас вже і буде бажання атакувати когось з керівників якихось держав, то, скоріш за все, ця держава на «Р» починається і на «Я» закінчується, а прізвище її президента чогось в Харкові вважають, що починається на букву «Х».
Угу.
Хоча,
Чого тільки в Харкові?
ну, там це започаткували, а в документах, в принципі, здебільшого пишуть Володимир Путін. Оцю потвору не знищити було б непогано. А решта гостей, ну, світ великий, ми беремо до уваги, що вони зібралися їхати до Казані. Хоча навіщо вам це?